Ви не з тих, хто панікує. Ви функціонуєте, ви справляєтесь і зовні все окей. Але чомусь ви перевіряєте, чи закрили двері тричі, чомусь ваші плечі завжди напружені, чомусь ви не можете просто розслабитись навіть на вихідних. І це не просто характер, це приховані ознаки високої тривожності. Зараз, за три хвилини, я назву п'ять ознак. Рахуйте, скільки опізнаєте. Якщо три і більше, у вас високий рівень прихованої тривожності. Готові перевірити себе? Таймер пішов. Ознака перша. Ви постійно готуєтесь до найгіршого. Їдете на зустріч, у голові вже двадцять сценаріїв, що може піти не так. Чекаєте результати аналізів, впевнені, що щось там не те. Партнер не відповідає одразу, думаєте про аварію, про якусь катастрофу або про зраду. Ваш мозок на автопілоті шукає загрози, навіть коли їх немає. Це називається катастрофізація. І це перша ознака, що тривога керує вами. Пізнали? Запам'ятайте. Йдемо далі. Ознака друга – ви не можете приймати рішення без стогону. Меню в ресторані. п'ятнадцять хвилин вибору, потім сумніви, чи правильно обрали. Купили якусь річ, тиждень аналізу відгуків, порівнянь, потім все одно не впевнені. Навіть що вдягнути вранці – це проблема. Чому? Бо тривожний мозок бачить рішення як потенційну помилку, а помилка – це загроза. Ви паралізовані страхом е, обрати щось неправильне, навіть коли ставки дуже низькі. Це ваше? Тоді йдемо далі. Ознака третя. Ваше тіло завжди в напрузі. Щелепа стиснута. Ви помічаєте навіть, коли вже болить. Руки в кулаках, бо постійно то щось крутите в пальцях. Дихання поверхневе, дихаєте грудьми, а не животом. Ви навіть не усвідомлюєте цього напруження. Воно стало нормою. Але тіло не бреше. Якщо воно постійно напружене, психіка в режимі бойової готовності. Прямо зараз перевірте, напружені ваші плечі чи ні. Якщо так, це воно. Далі, четверте. Ознака четверта – ви не можете просто нічого не робити. Дивитесь серіал, одночасно скролите телефон. Лежите в ліжку, думаєте про завтрашні справи. Відпочиваєте, відчуваєте провину, що не працює. Ваш мозок не вміє вимикатись, бо тривога шепоче, якщо розслабишся, пропустиш щось важливе. Це не продуктивність, це неможливість вийти з режиму тривоги. Справжній відпочинок може викликати у вас дискомфорт, бо коли нічого не відволікає, тривога виходить на поверхню. І остання, і найпідступніша. П'ята ознака – ви надто контролюєте все навколо. Ви не можете делегувати, бо ніхто не зробить це правильно. Ви плануєте кожну хвилину дня, бо непередбачуваність – це паніка. Ви десять разів перевіряєте, чи вимкнули праску, закрили двері, відправили якийсь лист. Ви думаєте, це відповідальність? Насправді це спроба контролювати неконтрольоване. Тривожний мозок вірить, що якщо я все проконтролюю, нічого поганого не станеться. Але життя так не працює.
Ви намагаєтесь тримати світ в кулаці, але він все одно просочується між вашими пальцями, а ви тільки втомлюєтесь. Отже, скільки ознак ви впізнали? Якщо три і більше, у вас високий рівень прихованої тривожності. Прихованої, тому що ви функціонуєте, ви не лежите в ліжку, ви робите справи, але всередині постійне напруження. Це хронічна тривога, яка замаскована під риси характеру. Ви живете з увімкненою сиреною двадцять чотири на сім. Ваша нервова система не відпочиває. Це виснажує. Це призводить до вигорання, психосоматики, емоційних зривів. Але хороша новина, з цим можна працювати. І коли ви вже це усвідомили, ви вже на шляху. Перше, що можна зробити навіть зараз, назвіть це вголос. Це тривога. Коли відчуваєте напруження, просто скажіть, це не реальність, це моя тривога. Якщо ви впізнали в себе чотири або п'ять ознак, і якщо ви розумієте, що тривога керує вашим життям, якщо ви втомились жити в постійному напруженні, можливо, час попрацювати з цим професійно. А, я допомагаю знизити рівень фонової тривожності, навчитися її розпізнавати і керувати нею. Пишіть мені в Директ консультації і пам'ятайте, що тривога – це не ваша суть. Це захисний механізм, який просто перестарався. Ви маєте право жити без а, постійної бойової готовності. Напишіть в коментарях, скільки ознак впізнали, просто число. Подивимось, хто не один такий. Дякую і розслабте плечі прямо зараз.